Такі як Тетяна Чорновол протестує проти закону, прийнятого про наклеп. Чому? Та тому, що по цьому закону вона повинна відповідати за всі ці публікації, які вона підписала в минулому році. Розумієте? І це її персональна відповідальність по цьому закону. Я не маю наміру позиватися до неї. Треба пожаліти хвору людину. От. Я ж думаю, ви бачили документи, деякі надруковані в ЗМІ, да? Щодо неврівноваженості цієї особи. Так що ми ж з вами добре знаємо, як можна підроблювати документи любі проти любої людини. От. І я думаю, що сама Тетяна знає з свого власного досвіду, але прецедент так вважати в мене є. От. Тому, знаєте, кожен закон потребує свого персонального розгляду і визначення. Кожен закон. Але, на мій погляд, ці закони, якщо вони хвилюють суспільство, треба було б спочатку все-таки обговорити, а потім вже приймати. Будь ласка.
А в контексті вашої відповіді ви за Тетяну Чорновол згадали, а все-таки могли би тоді відреагувати, прокоментувати її заяви і звинувачення на адресу ваших близьких, які нібито вчиняли якісь протизаконні дії?
Да. Я хочу сказати, тут простий коментар. Чорний піар, брехня. Але подана і зроблена якраз в такий час, в такому місці, як кажуть, здобрена пікантною темою. От і все.